Благодатного вечора. Вітаю на каналі Добрий Рембат. Продовження, власне, наслідок, можна сказати, вчорашнього відео. Так, і, відповідно, заміна гумового рукава з пляшки, який насправді гарненько був опалений і справляв враження того, що тримається цупко, міцно, гарно, на ось такий саморобний рукавчик, очевидно, так, з бензомаслостійкої гуми. До 90 градусів температури він тримає. Впускний колектор нібито більше нагріватися не має. Будемо експериментувати, досліджувати. Цю стрічку на рукав я різав за шириною пластикової пляшки, тому а цього виявилося трохи замало. Бачимо, хомут висить на краї. Обидва хомута висять на краї, але я так їх затягнув, пошморгав, не ворушаться. Ну, сподіваюся, що триматиметься. Хомути затягнуті одразу за виштамповками, так. І буду пильнувати цю машину, спілкуватися дистанційно, так, і тримати руку на пульсі. А наступні робити трохи довшими, буквально на десяток міліметрів. Ну, насправді виглядає вельми і вельми обнадійливо, так? Бо проблема пластика була так, що він десь там був недопаяний, не так притягнутий, його загортало всередину. Тобто він тут тримався, але його від потоку повітря, так, від негативним тиском засасувало всередину. Цей, я не знаю, цей прям, це четвірка гума. Вон, я по ній стукаю, вона там нормальний тиск негативний має тримати. Ну, побачимо. Все, йду вечеряти і проводжати побратима, який демобілізується за родинними обставинами. Слава нації!